27 квітня на календарі підсумовуємо робочий день у новинах рідного міста. За мить Лідія Керницька потребує допомоги. Надзвичайники закликають бути обачними, де можна придбати житло і новини з життя спортивного Стрия. Для вас працює Уляна Тимків. Залишайтесь у нашій компанії, щоб бути в курсі усіх подій. Добрий вечір. Життя для того, щоб жити, інакше ніяк, каже Лідія Керницька, корінна стриянка, волонтерка та віросвітлянка, звертаючись до усіх нас із проханням допомогти їй побороти важку недугу – саркому правої молочної залози, яка вже дала ускладнення на легені, воду з яких 37-річній містянці відкачують практично щотижня. Зараз Лідія шукає клініку в Україні, яка б завершила першу частину хіміотерапії. А вже у червні жінка полетить до Ізраїлю, аби пройти прогресивне лікування, ціна якого 60 тисяч доларів. Таких грошей у неї немає, вона готова продати батьківську хату, не задумуючись над тим, де житиме згодом. Основне для Ліди – одужати. У останній тиждень Великого посту та, хто завжди допомагала потребуючим, звертається до усіх небайдужих із проханням допомогти. Відгукніться, люди.
Лідія Керницька народилася і виросла у Стрию, навчалася у першій школі, згодом отримала диплом юриста. 18 років пропрацювала в Стрийському міському бюро інвентаризації. Потім пішла у люди, стала співавтором проекту «Пряник від серця», плела сітки, збирала допомогу для вояків у зону АТО, була і є доброю, ревною парафіянкою головної катедри міста та членкиною спільноти «Віра і світло». Саме у цій організації проявила себе на повну волонтерську потужність. За це отримала дяку. Не залишилася сам на сам зі своєю хворобою.
Я навіть не очікувала, що в наш час, знаєте, складний, люди можуть відгукнутися. Дуже мене здивувало і дуже така вдячність велика, бо дякуючи їм, я навіть змогла всім людям, знайомим, незнайомим, просто навіть люди дізнавалися і перераховували кошти. Це мені дало можливість на тиждень швидше вилетіти і зробити, відповідно, і обстеження швидше. І час, тому що часу в мене так багато немає. У мене кожний день дуже вартісний.
Досі, зізнається Лідія, хочеться себе ущипнути, все, що відбувається зараз, це лише сон. Але прокидається і молить Бога за кожну подаровану мить життя. Повернувшись з Тель-Авіву, де пройшла усю діагностику, прокапала першу хімію, придбала медикаменти на ще дві, шукає клініку, яка завершить цей етап лікування.
Знаєте, зараз рахунок дуже сильно впав.
Вже витратила 12 тисяч доларів. Левову частину коштів внесла старша сестра, решта – друзі, рідні та зовсім чужі люди.
Хочу подякувати усім друзям, своїм рідним, близьким, знайомим, незнайомим людям, випадковим за їхнє, за ваше добре серце, за те, що переживаєте, співчуваєте, допомагаєте мені.
Для мене це є дуже важливо. Чи це є ваша молитва, чи це ваші кошти, чи це будь-яка допомога. Я вам дуже дякую. Я вірю в те, що Бог кожному з вас віддасть сторицею, наповнить ваше серце миром і дасть вам те, що треба.
Хвороба прогресує, пухлина росте, вода в легені набирається, лікарі заспокоюють, після наступних двох терапій цей процес зупиниться, після цього наступний курс лікування знову в Ізраїлі.
Одна прогресивна хімія коштує 12 тисяч доларів. Крім цього, оскільки її капати будуть 48 годин безперервно, вони настоювали і тільки так казали, що треба обов'язково госпіталізуватися там. Для того, щоб пройти одну хімію, треба 4 дні госпіталізації. Один день госпіталізації в клініці коштує $800. Мені треба 4 дні. Тобто, якщо порахувати тільки хімію і госпіталізацію 4 дні, це вже є 15 200 на одну хімію. Це без перельоту, без витрат.
На даний час Лідія збирає 60 тисяч доларів. Сума для неї непомірна, але її треба внести на рахунок іноземної клініки перед початком лікування. На все про все трохи більше місяця. Стриянка готова продати житло батьків, втім ціна на нерухомість впала і охочих його купити знайти теж важко. Волонтерка рук не опускатиме, готова продати все, лише аби жити.
Я маю летіти вже з готовою сумою. Від цього залежить моє життя. Після кожної хімії вона має дати досить добрий результат. Вони гарантують, що вона має дати результат. Вона має пухлина зменшитися, так, ну, якщо мовно сказати, висохнути. Тому що на даний час вона і велика дуже, вона прогресує. Крім того, що вона має зупинитися, вона має зменшитися в кілька разів. Після того я буду на такому як обстеженні, раз в 3 місяці проходити обстеження, наскільки воно міняється. І тоді, може, з часом буде мова йти про оперативне втручання. На даний час мови про оперативне втручання навіть не може йти. Це є небезпечно для здоров'я, для життя.
З вірою у Бога, надією на вашу поміч та любов'ю до найдорогоціннішого дару Всевишнього – життя, Лідія благає про допомогу. Якщо не фінансову, то молитовну. Її теж дуже відчуває. Вона додає їй крила. Викрийте півгодини часу та помоліться за здоров'я молодої жінки, землячки, волонтерки, парафіянки храму Успіння Пресвятої Богородиці. Зайдіть у Фейсбук, знайдіть групу підтримки Лідії Керницької та посилання на молитовну спільноту. Там оберіть зручний час, впишіть своє ім'я. Пам'ятайте, ваша молитовна, фінансова лепта вернеться вам сторицею.
Молитва ваша дуже підтримує, дуже її відчуваю, дуже потребую. Щиро дякую за ваші молитви.
А щодо коштів, то рахунок не змінився. Якщо ви маєте можливість, то можете поповнити рахунок, є всі контактні номери на Фейсбуці, сторінці Facebook. І дякую вам за вашу жертовність. З нагоди наближення свята Воскресіння Христового бажаю всім стриянам, всім знайомим, друзям, близьким, миру в серці, любові, благословення Господнього і щоб Воскреслий Христос наповнив усіх нас добром, радістю, любов'ю, щоб ми стали згуртованіші, щоб ми стали більше любити один одного, допомагати один одному і радіти життю, бо життя є для того, щоб жити і радіти.
Надзвичайники застерігають бути обережними. Днями у житловому будинку в селі Ходовичі, що на Стрийщині, виникла пожежа. До пункту зв'язку пожежно-рятувального підрозділу міста Стрия надійшло повідомлення про пожежу. До приїзду рятувальних підрозділів жителі села пожежу ліквідували власноруч. Прибувши на місце події, надзвичайники допомогли винести обгорілі та тлінні речі із приміщення, щоб не відбулось повторного загоряння. На щастя, все обійшлось без людських втрат та травм. Жінка, що мешкає в будинку, у той час з мамою поралась на городі.
З її слів, вона опалювала приміщення пічкою на твердому паливі і сушила біля цієї пічки одяг. І в одяг пішла іскра, одяг від температури загорівся від цієї пічки і, скажімо так, від одягу пішло далі загоряння побутових предметів, побутових речей і так далі.
Тому рятувальна служба закликає краян контролювати опалення своїх осель, побутові прилади і в жодному разі не залишати їх без нагляду. Стати власником нового помешкання у середмісті Стрия легко, швидко та доступно. Вже до кінця цього року отримайте ключі від квартири на вигідних умовах. Їх пропонує центр показу «Затишок», який розташований навпроти другої школи неподалік одного з торговельних центрів міста. На стрийський ринок забудовники із Хмельниччини прийшли вперше. На їх рахунку понад 200 об'єктів по всій Україні. Яким буде елітний дев'ятиповерховий житловий комплекс у Стрию, дізнаєтесь вже за мить.
На вербну неділю центр показу «Затишок» запросив у гості перших клієнтів, які оселяться у новому будинку на вулиці Івана Сірка, 6. Саме за цією адресою вже розпочато будівництво надсучасного комплексу. Про його переваги розповідали під час офіційного відкриття житлово-будівельного кооперативу.
Ми починаємо будівництво багатоповерхового будинку, дев'ятиповерховий будинок, який буде складатися з 5 секцій. Наша задача Максимальна кількість людей, щоб мала можливість отримати доступне і якісне житло. Завітайте, будь ласка, у нас в центр показу, де менеджери кваліфіковані вам нададуть всю інформацію стосовно планування різних квартир, стосовно певної черги, і ви можете отримати всю інформацію для того, щоб для себе вибрати це те житло, яке буде саме зручне для вас.
Окрім потенційних покупців житлових площ, на святковій презентації були забудовники, фахівці, які надаватимуть додаткові послуги. У затишній атмосфері клієнти мали нагоду отримати відповіді на усі питання, обговорити деталі планувань своїх помешкань. Несподіваними стали для перших щасливчиків і лотерейні розіграші, і персональні приємні дарунки.
Ми хочемо подякувати житловому комплексу «Затишок» та їхнім працівникам за те, що вони надали нам доступну інформацію, і привітати також з їхнім сьогоднішнім святом, відкриттям такого хорошого житлового комплексу. І гарантують якість виробництва самого будинку, самого будівництва будинку, якість матеріалів гарантують. Також вони мають різні служби, які перевіряють, навіть не свої, держнагляди так само.
Пакет необхідних документів для початку будівництва, яке триватиме 2 роки, вже є. Важливо, що першу секцію дев'ятиповерхівки, в якій буде 72 квартири, в експлуатацію здадуть до кінця 2016 року. Власники одразу отримують ключі від квартир. Вони можуть бути одно- чи двокімнатні, мінімальна площа 40, максимальна 74 квадрати. За бажанням власника, ймовірно, об'єднати кілька квартир в одну або перепланувати житло на свій смак, у якому вже будуть двоконтурні парапетні котли, усі лічильники. Нежитлові приміщення оздоблюватимуться плиткою та хромовими поручнями. У будинку встановлять безшумні ліфти фірми «Отіс», можливі комірки, гаражі у підземному паркінгу. Тим, хто не має часу займатися внутрішніми будівельними роботами та дизайном власних помешкань, житлово-будівельний кооператив пропонує квартири під ключ. На території житлового комплексу буде також дитячий майданчик. За додатковою інформацією звертайтеся в центр показу. Кваліфіковані менеджери проконсультують та допоможуть підібрати комфортне житло для вашої родини.
Опалену любов до 30-ї річниці трагедії на Чорнобильській АЕС презентував Михайло Золотуха. Щоб пам'ятали, бо забути про жертви цих хлопців, що були змушені ліквідувати її наслідки, було б гріхом.
Лелеко, лелеко, летів ти здалека, летів у рідний край, до отчого гнізда, твоїм лелечатам життя не почате, ураз опалила страшенна біда.
Слова до пісні, розповідає пан Михайло, написав на одному диханні, як і музику. Творіння високо оцінив композитор і співак, його товариш Богдан Янівський, нині уже покійний.
На цю роботу навіть не можна сказати, що надихнуло, тому що то наша біда, наш біль, наша головна проблема. І тут не надихало, тут просто хотілося нагадати, всім нам нагадати, як то було 30 років тому, як воно сталося, як воно вибухнуло, як ми вперше почули, що таке Чорнобиль.
Зйомки збиралися організувати в Прип'яті, та в зону відчуження поїхати не вдалося. Відтак використали кадри з мережі. Решта відзняли на наших теренах, зокрема у Ланівці, де знайшли лелечине гніздо. Втілювати задумане у дійсність співаку допомагали відеооператори із West Art Studio. Вони займалися і монтажем. Одну з головних ролей у стрічці зіграв хореограф Олексій Боромницький. Йому, як каже пан Михайло, мовою танців повністю вдалося втілити образ лелеки.
Лелека саме той птах, який прилітає до нас найперший, який несе нам весну. З ним пов'язано дуже багато, бо лелеки дуже мудрі, у них своя життєва філософія, у них, якщо вже кохання, то кохання, якщо зрада, то зрада. І наскільки ми знаємо навчені, що якщо один відходить, то відходить за ним і другий. От я і написав: склавши крила, впав в страшний вогонь. Який зміст було йому жити, коли не було коханої біля нього? Ну, це образ видуманий, але оці всі хлопці як лелеки.
Наразі співак готує нове маленьке кіно. До Дня Незалежності він презентує кліп «Мені потрібна Україна». До процесу його створення збирається долучити якомога більше стриян і творчих колективів міста. Повну версію «Опаленої любові» можна буде переглянути на нашому каналі після новин.
Ураз обірвала страшенна біда.
Команда футболістів із Дашави відправиться на обласну спартакіаду сільських та селищних рад. Спортсмени вибороли перемогу на рівні району. Черговий традиційний щорічний турнір розпочався ще в березні. Відбувся у 7 турів. З групи А і Б в плей-офф вийшло по дві команди, які зустрілись спочатку у півфіналі, а згодом у фіналі. В групах змагання відбувались за коловою системою, а далі уже за кубковою. В результаті перше місце виборола команда Дашавської сільської ради. За ними на другому місці опинились футболісти Ланівки, а команда Гірного, обігравши команду Піщан, посіла третю сходинку.
Багато, звичайно, баталій. Всі хотіли виграти перше місце, але, звичайно, що всі повинні розуміти, що перше місце одне. Звичайно, що ігри були цікаві.
І я думаю, що Дашаві треба побажати успіхів, що вони вдало захистили наш Стрийський район на обласних змаганнях.
Традиційно учасники отримали кубки, грамоти та медалі. Призовий фонд змагань склав близько 2,5 тисяч гривень. Кубок відбувся з ініціативи Стрийської районної організації «Колос» та за сприяння меценатів. Вихідними у Стрию в клубі «Карате Сене» пройшли обласні змагання. За перемогу у турнірі змагалися 9 команд, 5 зі Львова, Мукачева, Добротвору, Червонограда і Стрия. Учасники віком від 5 до 17 років боролися у трьох категоріях – ката, командна ката і куміте. Господарі турніру вдало виступили на цих стартах. Вони вибороли 18 золотих, 17 срібних і 28 бронзових медалей та посіли перше місце в загальнокомандному заліку. 10 призерів зі Стрия на початку травня візьмуть участь у чемпіонаті України, який відбудеться у Бердянську. Протягом суботи та неділі на місцевому кордодромі змагалися автомоделісти. В ці дні відбувся перший етап чемпіонату України. У ньому взяло участь близько 30 атлетів, представники шести регіонів – Стрия, Хмельницького, Вінниці, Христинівки, Тернополя і Дніпропетровська. Вони змагалися у восьми класах. Беззаперечні фаворити господарі змагань вибороли на цих стартах перше загальнокомандне місце. Не було їм рівних і в індивідуальних стартах. Чемпіонами стали Олексій Демідов, Володимир Сашко, Володимир Смольніков, Андрій Смольніков, Тарас Прядка, Андрій Сухін. Автомоделісти, які продемонстрували найкращі результати, увійдуть до складу національної команди України, яка вже в травні змагатиметься на чемпіонаті світу в Польщі. У мене все. Ще раз переглядайте новини на сайті каналу, сторінці у Фейсбук та в Ютубі. З вами була Уляна Тимків. Будьмо добрими, особливо у страсний тиждень, адже доброта – це те, що може почути глухий та побачити сліпий. Вдалого вам вечора. На все добре. Завтра у четвер синоптики прогнозують слабкохмарну погоду із невеликим дощем. Вночі температура повітря плюс 5, вдень термометри покажуть 13 градусів вище нуля. Вітер дутиме змінних напрямків 2-3 метри за секунду.